Вітаю! Ніщо так не хвилює душі поетів, як вид повного місяця, що сходить теплої осінньої ночі. Нічого, окрім як, може, вид двох таких місяців. Якщо стаття, опублікована в журналі Nature, є правдивою, то колись нічне небо Землі прикрашали одразу два місяці.
Ідея не була доведена, але вона привертає серйозну увагу дослідників. Це інтригуюча ідея, каже Девід Сміт із Масачусетського технологічного інституту. І це був би спосіб пояснити одну із великих загадок системи Земля-Місяць. Чому місяць такий дивно асиметричний? На ближній стороні місяця, зверненій до нас, переважають величезні гладкі моря давньої загартованої лави. А от зворотній бік місяця з іншого боку відзначений гірськими нагір'ями.
Вчені довго намагалися пояснити, чому ж дві сторони нашого місяця настільки відрізняються одна від одної. І остання зі спроб – це, так би мовити, теорія двох місяців, що була запропонована вченими-планетологами Мартіном Юці та Еріком Аспагом із Каліфорнійського університету в Санта-Крус. Місія НАСА Грейл, що була запущена із космічного центру Кеннеді дві тисячі одинадцятого року, дозволила розгадати одну таємницю. До речі, Грейл – це означає гравітаційне відновлення та внутрішня лабораторія. Грейл складалася із двох космічних зондів, які оберталися навколо місяця в тандемі однією тією самою траєкторією. Вони точно зчитували гравітаційне поле місяця, таким чином показуючи історію формування його шарів. Серед іншого, це також допомогло перевірити теорію про два супутники.
Більшість вчених припускають, що коли об'єкт розміром із Марс врізався в нашу планету близько чотирьох з половиною мільярдів років тому, а з отриманого скупчення уламків утворився місяць. Юці і Аспаг кажуть, що в кінцевому рахунку із цих уламків фактично утворилося два супутники. Друга, менша частина, зайняла ту ж орбіту навколо Землі, що і більша.
Зазвичай такі супутники невдовзі після утворення зіштовхуються, утворюючи таким чином одне єдине тіло. Проте нова теорія допускає, що другий місяць міг опинитися в одній із точок Лагранжа у системі Земля-Місяць. Точки Лагранжа – це такі собі гравітаційні пастки. Вони можуть захопити певний об'єкт і тримати його деякий час. Проте не назавжди.
Другий супутник, зрештою, вийшов назовні і зіштовхнувся зі своїм старшим братом. Зіткнення сталося із такою низькою швидкістю, що удар не утворив кратер.
Замість цього менший супутник розподілився по поверхні, утворивши гірську місцевість на протилежному боці. Коротко кажучи, місячне нагір'я – це останки втраченого другого супутника.
Коли місія Грейл дослідила місячну поверхню, то виявилося, що товщина місячної кори була вдвічі переоцінена. Вона ж складає лише тридцять кілометрів замість прогнозованих шістдесяти. І це не те, щоби повністю спростувало теорію про два супутники, проте значно похитнуло аргументи її прихильників. А на цьому у мене на сьогодні все. Дякую вам за перегляд. На все добре!